До села на Волині, де кожен кущик знає всіх, а кожна стежка веде до сусідки по плітки, приїхав онук Андрій із Чернівців. Такий собі міський франт, джинси вузькі, зачіска, як тільки з салону, а в руці модний гіроскутер. Це така штука, що сама їде, а ти стоїш на ній, як той ідол. Баба Галя, як побачила його на тому чуді техніки, аж перехрестилася. Андрійку, синочку, ти що, ноги забув? Чи тебе відьомський вихор заніс на ту дошку? Дід Назар, що саме сидів на призьбі і латав рибальську сітку, тільки вусом посмикав. Він, як завжди, мовчав, але очима все бачив і думки читав. Андрій, не злазячи з гіроскутера, тільки посміхнувся. Бабусю, це ж прогрес. Навіщо мені ноги натирати, коли можна з комфортом кататися? Це ж екологічно і сучасно. Екологічно, кажеш? Задумливо промовила баба Галя. А яка ж в ній батарейка? Бо в нас тут, синку, батарейки швидко сідають. Чи то від сирості, чи то від того, що земля тягне енергію. Андрій розвернувся на гіроскутері, щоб показати всю його красу. Бабусю, це ж не просто батарейка, це ж літій-іонна. Її надовго вистачає. Мені в Чернівцях на ній вистачило півдня кататися. Перший день Андрій ганяв по селу на своєму гіроскутері, наче бджола по гречці. Сільські діти бігли за ним роззявленими ротами. Собаки гавкали, кури розліталися. Баба Галя щоразу спльовувала через ліве плече, а дід Назар тільки хитав головою. На другий день Андрій виїхав менш бадьоро, гіроскутер почав пищати. На третій день Андрій зранку ледве проїхав від хати до криниці. Гіроскутер вже не пищав, а жалібно стогнав. Баба Галя, побачивши це, підійшла до нього. Ну що, синку, сів твій прогрес? Я ж казала, Волинь вона така, тут що не їде саме, або його треба запрягати, або штовхати. Андрій зітхнув, вимкнув гіроскутер і поніс його в руках. Тяжкий, як чавунний міст. Не розумію, бабусю, в Чернівцях працював, а тут, може, у вас електрика якась не така. Дід Назар, що мовчки спостерігав за всім дійством, нарешті заговорив. Він піднявся, повільно підійшов до Андрія, подивився на гіроскутер, потім на внука. Електрика, синку, у нас така, як і всюди. Тільки в нас на Волині своя специфічна енергетика. Бачиш, дід показав рукою на ліс, потім на річку. Ось ліс дає силу, щоб дрова рубати. Ось річка дає силу, щоб рибу ловити. А ось поле дає силу, щоб картоплю копати.
Дід Назар підморгнув. А твій гіроскутер, синку, він же ж на батарейках працює, так? А Волинь наша, вона сама є велика батарейка, тільки вона не літій-іонна, вона людська. Вона від праці заряджається, від свіжого повітря, від борщу з салом, від душевних розмов. Твій гіроскутер, синку, просто не витримав нашого волинського бездротового заряду. Він звик до розеток, а не до справжньої природної енергії. Андрій постояв, подумав, а потім посміхнувся. Знаєте, дідусю, бабусю, здається, я щойно розрядив свій гіроскутер, але зарядив щось інше. Що ж це, синку? Спитала баба Галя. Здається, я свої ноги зарядив, відповів Андрій. Упустив гіроскутер біля паркану і підійшов допомагати дідусю тягнути сітку. А баба Галя, радісно киваючи, вже поспішила на кухню, щоб нагодувати внука справжньою волинською енергією, борщем та картоплею. Бо ж Волинь вона така, тут без справжньої енергії, що без гіроскутера далеко не заїдеш. Сподіваюся, ця гумореска викликала у вас посмішку. Якщо хочете ще, дайте знати.